Майже півмільйона євро отримали мешканці Антонівки на створення молочного сільськогосподарського кооперативу. Ініціатива створити власне виробництво була підтримана одним із проєктів ЄС із регіонального розвитку. За 30 місяців мешканці Антонівки перероблятимуть молоко на власному заводі і матимуть змогу підвищити якість молока і його вартість. Нині перекупники зловживають положенням селян і скуповують молоко за безцінь. Підтримати проєкт погодилася і місцева влада. 10% вартості проєкту буде покрито коштом місцевого бюджету.
Це село Антонівка, що на Вінничині, до столиці майже 400 кілометрів, до кордону з Молдовою менше 40. Постійної роботи немає, скаржаться місцеві мешканці. Доводиться перебиватися випадковими заробітками. За годувальницю тут свійська худоба та власний город.
Як роблять, то мають, а як не робиш, ти за що хліба купити? Це хто корову тримає, то ще хоч хліба купить.
26 років жінка працювала дояркою. Тепер худоби поменшало в рази. Корів тримають самі селяни. Колгоспи не витримали перебудови та розвалилися.
Були вівці, кури, свині, худоби багацько було в колгоспі, ті люди робили. А зараз що є? Два трактори, ось до майстерня.
Поставити на ноги молочарства тут вирішили ще 8 років тому. Тоді районна рада придбала 6 холодильників для зберігання молока. Утім, хура й досі там. Не всі, але більшість проблем селян може вирішити нова форма господарювання. Заготівельно-переробно-збутовий сільськогосподарський кооператив. За кілька років він пропишеться у цих стінах. Раніше тут була свиноферма. Час пошкодив дах, стіни, а вікна місцеві розібрали на запчастини. Тепер усе це зрівняють із землею і зведуть молокозавод. Сільський голова вже радіє змінам, бо нові господарі обіцяють працевлаштувати зо два десятка селян.
Тільки створення робочих місць — це вже зайнятість населення і захистити сьогодні виробника молока, тому що можемо конкурувати на ринку.
Долю підприємства вирішуватиме громада Антонівки, бо селян об'єднають у кооператив. Відтак у виробництві задіяні усі, хто тримає худобу. На готову продукцію вже є попит. Її збуватимуть у школи та дитячі садки Томашпільського району. У виграші і виробники, і споживачі, і місцева влада.
Для того, щоб ми могли контролювати ціну, ми повинні її переробляти і реалізовувати на місці, і всі складові створення ціни мати у своїх руках.
Нині за літр молока селяни отримують 2,5 гривні. Нечисті на руку перекупники нерідко вдаються до хитрощів і спустошують кишені селян.
Є проблема, того, що немає юридичних стосунків здавачів молока. Вони здають під чесне слово. Тут члени кооперативу, в них є написана заява, вони члени правління, в них є договір. Вони можуть своє право, якщо воно порушене, відстояти в суді. І це також є перемога.
Ціна перемоги майже півмільйона євро. Її громада отримала у межах